Всім доброго дня! У цьому відео я підібрав для вас різні цікаві загадки на логіку. Приємного перегляду! З якого крану не тече вода? З будівельного. Що треба топтати, щоб воно стало кращим? Стежка. Електропоїзд їде за вітром. Куди йде дим? Відповідь. У електропоїзда немає диму. Хто настільки сильний, що може підняти і слона, і коня? Правильна відповідь – гравець в шахи. Як поділити торт трьома розрізами на вісім різних шматків? Хрест навхрест двома рухами отримаєш чотири шматки, а потім зміни тактику та зроби горизонтальний розріз. Що можна побачити із закритими очима? Сни. Бочка з водою важить п'ятдесят кілограмів. Що потрібно додати, щоб вона стала важити п'ятнадцять кілограмів? Дірку. Яке слово завжди звучить неправильно? Відповідь – неправильно. Чим можна поділитися лише один раз? Правильна відповідь – секрет. Який годинник показує правильний час лише двічі на добу? Зламаний, який зупинився. Скільки та які місяці мають по двадцять вісім днів? Правильна відповідь – всі дванадцять місяців. На аркуші паперу написано число вісімдесят шість. Як збільшити це число на дванадцять, нічого не закреслюючи і не дописуючи? Повернувши листок, ви побачите дев'яносто вісім. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. До зустрічі!